В мережі з'явилось нове фото Олега Винника, який змінився до невпізнаваності. У команді виконавця показали, як артист змінився за чотири роки. Свіжим знімком з артистом у своєму інстаграм поділилася голова офіційного фан-клубу та його представниця Валерія Барон. Зокрема, вона опублікувала два кадри з Олегом Винником. Перше фото було зроблено у червні двадцятого року, а друге нещодавно у Німеччині, де від початку повномасштабної війни живе співак. Виконавець за чотири роки неабияк змінився. Зокрема, Олег Винник відростив довге волосся та помітно схуднув. Кадри з виконавцем Валерія Барон не стала підписувати. Зазначимо, від початку повномасштабної війни Олег Винник просто зник з медіапростору. Артист не з'являється у соцмережах та не коментує російське вторгнення. Врешті виявилося, що співак оселився у Німеччині. Як згодом пояснював сам артист, він боровся з серйозною хворобою. До України Олег Винник від початку повномасштабної війни жодного разу не повертався. Загалом, за свою таку позицію виконавець неодноразово стикався з критикою. А яка ваша думка? Підтримуйте.